Всім привіт! З вами Ярослав, спеціально для каналу ПомагайКо. І сьогодні ми будемо діагностувати автомобіль Opel у домашніх умовах без зайвих затрат грошей та часу. Для цього нам потрібно вижати повністю педаль тормозу та педаль газу. І в цей момент включаємо запалювання. І спостерігаємо за ось цією лампочкою інжектора. Та рахуємо її мигання. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три. Ось ми дізналися код помилки. Як розшифрувати код помилки, також дізнатися причину поломки автомобіля. Дивіться в наступному відео. З вами був Ярослав, спеціально для каналу ПомагайКо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте наступних відео.